Розділ третій. Ти знаєш постанову. Якщо чоловік відпустить свою дружину, і вона, пішовши від нього, стане дружиною іншого чоловіка, то хіба можна першому знову повернутися до неї? Хіба не оскверниться тим земля? Ти ж чинила перелюб з багатьма коханцями, тож чи можна тепер тобі повернутися до мене? Питає Господь. Підійми свої очі на узгір'я і подивись, де лише ти не блудила. Ти сідала в очікуванні на дорогах, як араб у пустелі, опоганюючи край своєю розпустою і своїм злочинством. Тому й припинились весняні дощі, не було й пізнього дощу, твоє чоло стало, як у розпусниці, і сором тобі невідомий. Хіба тепер ти не звертаєшся до мене, отче мій, владико моєї юності? Невже вічно ти будеш гніватись і завжди зберігатимеш образу? Ти так вже говорила, але при цьому чинила зло, на яке лише спромагалась. За днів царя Йосії промовив до мене Господь: чи ти бачив, що творить ця зрадниця, Ізраїль? Як вона ходить на кожну високу гору і під кожне крислате дерево, і там віддається розпусті? Після всього, що вона зробила, я думав, що повернеться до мене, але вона не повернулась. Це все бачила її невірна сестра Юдея. Я також бачив, і хоч за всі випадки перелюбу зрадниці на ім'я Ізраїль я її відкинув, давши їй розвідного листа, проте її сестра, невірна Юдея, знаючи це, не злякалася, але пішла і так само почала чинити блудство й вона. Так сталося, що її безсоромна розпуста, яку вона чинила з кам'яними і дерев'яними ідолами, набула розголосу, і таким чином вона осквернила весь край. Однак і після всього цього невірна сестра Ізраїлю Юдея не повернулася до мене всім своїм серцем, а лише удавано, з лукавством, говорить Господь. Тоді сказав мені Господь: відступниця Ізраїль виявилась справедливішою, ніж невірна Юдея. Піди й проголоси ці слова північному царству, говорячи: повернися, відступнице Ізраїлю, говорить Господь. І я не дивитимусь на вас у гніві, адже я милостивий, говорить Господь, і не тримаю гніву вічно. Лише визнай свою провину в тому, що ти згрішила проти Господа твого Бога, віддаючись розпусті з чужинцями під кожним крислатим деревом, а до мого голосу ти не прислухалась, говорить Господь.
Поверніться ж, діти-відступники, говорить Господь, адже я ваш владика, і зберу вас по одному з міста й по двоє з кожного роду та впроваджу вас на Сіон. Я дам вам пастирів за серцем моїм. Вони пастимуть вас уміло й розумно. А коли ви намножитесь і станете плодючими на землі, тоді, каже Господь, більше не будуть говорити про ковчег заповіту Господа. Він навіть нікому не спаде на думку, не згадуватимуть про нього і не відчуватимуть у ньому потреби, і більше не пориватимуться його зробити. У той час називатимуть Єрусалим Господнім престолом. Там, у Єрусалимі, зберуться народи в ім'я Господа і вже більше не діятимуть за впертістю свого злого серця. Це буде час, коли дім Юди і дім Ізраїля ходитимуть один з одним і разом прийдуть із землі північної до краю, який я дав як спадщину вашим батькам. Тоді я говорив, як би хотілося мені прийняти тебе як сина і дати тобі так бажану землю, кращу зі спадщин багатьох народів. Так, я мріяв, ти зватимеш мене отцем і вже не відступиш від мене. Але ви, доме Ізраїлів, знехтували мною, говорить Господь, як жінка, котра зраджує свого чоловіка. І ось на узгір'ях чути голос, плач і благання Ізраїлевих нащадків, оскільки вони викривили свої дороги, забули Господа свого Бога. Повертайтеся, діти-відступники, я вилікую, прощу ваше відступництво. Ось, ми йдемо до тебе, бо ти Господь, наш Бог. Справді, це обман, коли люди покладають надію на пагорби й узгір'я, оскільки справжнє спасіння Ізраїлю тільки в Господі, Богові нашому. Від днів нашої юності ганьба пожирала працю наших батьків, отари їхніх овець, їхню худобу, а також їхніх синів і їхніх дочок. Ми лежимо в нашому соромі, і нас покриває власне безчестя, тому що ми, як і наші батьки, грішили перед Господом нашим Богом від нашої юності аж до цього дня, а голосу Господа нашого Бога ми не слухали.